Всім привіт! З вами китайці. І я китаєць Олеся. Це моя подруга Марта, а це Ліля. І сьогодні ми робимо суші. Все, китайці, забирайте пальці. <laughs> Отже, в нас так, тут є ще в нас китаєць Дмитро і китаєць Аньо.
А мене не показали.
<laughs>
Я тільки волосся. Тільки волосся. Та що ти хочеш?
Це наші китайці. Так, зараз я. Оце наш рис. Він дуже смачний, дуже.
Кончіва!
Так, добре.
Ти знаєш, так не можна робити.
У нас є, так, у нас є така начинка. Є ножики для всіх.
Отако всі мають тримати зараз.
Отже, я роздам.
Так, Дмитрик, ти будеш на тому робити, бо в тебе того нема.
Мам, нам ще один ножик бракує.
Зараз дам.
Так, і є в нас такі листочки норі. Листки норі.
Так, пусти воду низу.
Листки норі. Такі.
Так, до низу.
Це є водорості. Це Ліля, вона перший раз робить.
Отак. Я тобі на коврик дам.
Такі у нас листки.
Таке, як ікра пахне дуже.
Так, ми беремо.
Угу.
Так, всім роздали.
Так.
Так, Дмитрик буде на коврику робити.
Ура!
Спеціально.
Так.
Я теж мам хочу.
Ну, в тебе є та штучка, в нього нема тої штучки.
Так. Отже, ми поки готуємося.
Отако, щоб ти бачив, до чого давати.
Мамо, мам, дай ще для
Як робити?
Зараз побачиш.
Лілі і для Марти. Дай ще для Лілі і для Марти. Так.
Що для Лілі Марти? Там було всім.
Ось такі. Ось такі
А зачем вас для
Отак
бачите.
масла?
тримаєш.
Ось так. Жорсткою стороною ми беремо.
І мені, будь ласка.
Мастер-клас, мастер-клас.
Посуньтеся, Ліль, Марк, посуньтеся сюди, щоб ви троє помістились.
Ось так. Ось так. От я вам зараз. Ой.
Оксана, дивися, як робить.
Ось так. Ми будемо зараз вам.
І Лілі. Зараз я дам Дмитрику тобі ніж.
Спочатку починайте конічва.
Конічува.
Кончіва.
Кончіва! Я не знаю.
Це просто наші найголовніші майстри, і вони так трошки за кадром.
Ми китайці!
Прошу. Так от, ви будете давати рис на всю поверхню, але щоб не до цього, щоб до буде.
Ой.
Ну, ти, наприклад, до цієї.
Жорсткою стороною беремо.
Дмитрик, от не далі, ніж отого. Отого все рисом замазуєш.
Я Лілі і Марті поясню.
Давай, масти бери, давай.
От навіть оці кінчики.
Марта, ні-ні-ні, отак от. Бо оце во все, оце во лишаєш.
Навіть оті кінчики, тільки отого лишаєш, отакого лишаєш.
Оце во, Ліля, оце во все, а оце лишаєш.
Отого все рисом даєш.
А від тої лінії лише.
Так, до тої лінії лишаєш.
Так,
Давай,
До якої
отже,
масти.
лінії від тої?
А потім даш того.
то ось ці от, це все робиш, а оце не робиш.
Ставити ще.
Оце от, ось так от я ще вам покажу.
Ну, все, ще я
Зараз макарони.
Оце одне не роблять, першу лінію, а далі все роблять.
Заспокоїлася.
Ой.
Заспокоїлася мамина донечка. І ось ручечки знайшла, так.
Дуже смачний рис. Смачний. Ой, вибачте, будь ласка.
Ну що його їсти?
Треба дати мені. Він дуже смачний.
Олеся, ти знаєш, що так не можна?
Знаю.
Скільки раз я маю вчити?
Давай, давай сюди трошечки.
Ой.
Аху!
Будьте
Хочу!
Хто пчухнув?
здорові.
Дякую.
Куди пчихати треба?
В рот.
Куди пчихати треба? В бік.
В руку.
Я не буду вже їсти.
Аніного.
Аніного точно.
Я теж.
Ну, чого ти так на мене дивишся? Ти прекрасно знаєш, що так робити не можна.
Вона розсердилась, що її не будуть робити, їсти суші.
Я дам собі.
А це, а булочка якась є?
Ми робимо, на жаль, тільки 5, але це так дуже велика сума також.
Я заберу, може, дві, бо я гамбургер буду Так, отак. Але, Марк, знаєш, як зробила? Тако. Треба легесенько, Олеся, ти дуже недобре робиш, бо воно мочиться. Дуже швидко мочиться.
Отак?
Отак, дивись. І тако не далі, ніж отого. І тако легесенько, бачиш? Воно легесенько йде ножем. О, тут собі тримаєш і не далі.
Тут не далі того.
О, не далі отого во, дивись, не далі отого во. Щоб він більший був в тебе.
А ми робимо, мама, а ми робимо такі от, щоб не грубі було.
О, я тобі розмощу тут. А далі ти собі будеш давати. Рис треба весь дати. Давай, отут ось розмащу.
Це.
Тільки отого лишай, бачиш, я тобі лишила.
Отак.
Прекрасно, отут во ще трошки.
Ай-ой. Віталій.
Олеся, а куди ти ріжеш? Що ти мала лишити?
А я оце от?
А ти знаєш, що то мало бути отак?
Олеся все знає.
Бо так він буде вужчий.
Ну, то ми ріжемо такі.
Самий гарний, виходить, що в Ані і Дмитрика.
І в нас також.
Та в мене і так не буде ніхто їсти.
Ну, якщо будеш другий раз пчихати в бік, давай я то заберу, що ти пчихнула.
Чекай.
Дивись, ото я забираю, бачиш?
Це наша Оксанка плаче, вибачте, будь ласка.
Все. Все, Аня, можеш тепер робити, на.
А ти по-справжньому пчихнула?
Ти вже хочеш робити з ними?
На, прошу, роби.
Кончіва.
На.
А
Ще лишився на суші ще листків. Дивись,
Ось
це і так
на, роби.
так.
ніхто не буде їсти.
Я буду їсти, вже все, я забрала. Все, що недобре, я забрала. От того лишайте.
І так вже тут.
Так, глянемо до наших майстрів.
Нічого, все нормально, давай. Олеся, дай більше рису.
І вже.
Тут я вам нарізала огірок, але спочатку ви маєте дати сир поверх того рису.
Так.
Так, можна я тобі поможу? Дивись, отако. Тут ти ту сторону зробив добре, дивись. Аня, роби, давай розмащуй.
Я.
Розмащуй.
Так тебе, а Олеся вже все на купу.
А рис дуже смачний.
А в Лілі і Олесі таке ж саме.
Так, ми приступаємо до ось цього.
Так.
Мені вже треба масло.
Зараз тобі треба буде масло, але в тебе дивися рису, дивися скільки.
Стопудово Наталя на малину, бачиш?
Може і так.
Морква, сік.
О, ти молодець, диви, який в тебе гарний вийшов суш. Бачиш?
Мам, мені і так не буде ніхто їсти.
Твій дуже гарний вийшов суш.
Мені і так ніхто не буде їсти.
Тепер ти береш отой сир, отак от, і мастиш отако легесенько зверху. Потім знов ще береш на...
На отут всі.
Так.
Ого, Лілія, як ти дала багато рису.
Правильно, Лілі, буде смачний суш.
Мене теж буде.
Давай, Анічка, дивись, як в тебе гарно виходить.
І так ніхто не буде їсти.
Я буду їсти, всі будуть їсти, тому що я забрала то пчихнуте.
Я тобі таке саме дам.
А я буду своє їсти.
На, масти давай. Я вже все. Ми всі попробуємо. Ми наріжемо по кусочку всім, а тепер масти сиром зверху.
Все, я вже.
Я прочитала десь в інтернеті, що може бути така реакція, коли ріжуться зуби.
Слухай, що тобі ще допомогти?
Ой, вибачте, вибачте, будь ласка.
А в
Справляємося.
Тобі що треба, щоб
мене пальчики.
Ігор, будь ласка,
звільнили місце?
А чого воно не видно другого має?
Тук-тук, это масло.
мені.
То на Ютуб ви датете?
Його газ мені та все.
Що?
То ви на Ютуб дастете?
Дай мені миску, може, таку велику, велику на пательню.
Так, ми зараз знімаємо YouTube.
Великої нема питань.
Лесь, але бачиш, у нас не видно,
Великої дай. Що, погано рибу я купив?
Я не дам, ні, добре.
треба, щоб хтось знімав.
Я не дам тобі, я тобі дам тільки ту, я тобі чесно кажу.
Нас все видно.
Я тобі
Ой, вибачте.
А зачем огірок?
Дай велику.
Огірок потрібно?
Ось так, це у нас Лілю, вибачте, не видно, ми вам покажемо зараз
Ну, не можу.
Там дуже дорогі ті пательні, я потім навіть
Лілю.
Ой, як багато.
нема
А таких старих у нас
Забирають.
Нема, мама все віддала
було, таких великих.
У
бабі.
Марта, не тільки що.
мене нема взагалі, прикинь.
У нас нема тих старих, правда, великих?
Це все вже решта для Марти.
Ну, баба так нормально, тато каже, що добре пательня на сімки.
Ой, як Марти мало.
Мала!
У нас велика була.
Олесю! Ну віддай!
Ну, Олесь, почекай. Ну, була одна дуже класна, така глибока.
Тихесенько. А?
Оле.
Така глибока, класна була.
Ну, ну.
Ну. А тут подивись, Наталь.
Мені взагалі не вистачає.
Тепер огірки.
Ти даєш сюди.
Наталя, вибачай.
Мам, не вистачає.
Ти подивись отут.
Я дам тобі ще сиру. Зараз, Ігор, почекай.
Ні, Юля, тобі ти знаєш, що тобі дав.
Ой, люди. Так от. Мені взагалі не вистачає.
Молодець. О, все, ти вже зробив. Зараз Аня буде робити.
А огірок?
Тепер даєш на низ отой огірок. Я зараз вам рибу поріжу.
Зараз ще рибка буде.
Все, тепер.
Даєш отако полосочками огірок.
Можна огірочки? А для грамка?
Отут. Отако полосочку, о.
Твоя мама не наїлася.
Для грамка?
Твоя мама
Ні-ні, отако.
Зараз я вам покажу майстрів.
Може ще один.
А тут?
Ні-ні, тільки отут во ще один дай.
Це майстер Ліля. Це її рол.
Угу. Все, тепер зараз я даю рибу і ми закручуємо твій суші.
Ліль, ось тут, не ось тут, а ось тут. Ось так.
Ну, не ті, що
В мене чудово.
Це майстер Марта.
Так.
Марта, перепрошую.
Олія є стара ще чи ні?
Є там за отою олією.
Це майстер Анна.
Де?
Кончіва.
Там за тою олією.
Це її. Це майстер Дмитрик.
Леся, подивися, будь
Дуже гарно.
Це я.
ласка. Надо дай Наталя, все?
Значить так, Ігор, дивися, скільки лишилося на. Дуже смачний, Юля.
Червона риба. То все?
Що його з'їсти треба?
Так, дуже смачний.
Та губа ще тут там?
Чуєш? То все?
Нема там, да.
То все? Ні.
Дуже файний рис, попробуй.
Ще червона.
Ще риба.
Дуже файний рис, направду.
Червона.
Юля, попробуй, дуже смачний.
Ні, ні, дякую.
В мене немає Лесь?
Дуже гарно. Зараз у нас перервочка.
Тепер ти даєш сюди рибу таку.
Мамо, тут не А коли брудні
У мене не вистачає.
Зараз дам.
Але тут так, Ліль, чекай, тут так.
руки, то нічого?
Але якщо від бруду, то дуже погано, бо ми все робимо так. Хоча робимо ножами. Так.
Просто я думаю, що в мене брудні трохи.
Так, береш. Ложиш так само полосками рибу. На ще одну рибу. Кому треба рибу? Ліль, розклади огірок довше.
Нам потрібна риба.
То тільки одна? Все є.
Є, вам вистачить, якраз для вас вистачить огірків. Отак, так. Олесь, тобі той маленький ще треба.
Лесю!
Я ще ось так складу.
О, і ще Марті один
У
У мене
лишимо.
мене так?
буде дуже риба.
Якраз. Дуже гарно, давай ще дамо риби. Давай, давай ще отут риби.
А, так.
На.
Мам, можна мені що?
Потягнеш.
Будь ласка, тобі рибу.
Зараз на отого.
Мій рецепт
Можна рибу?
Все, все, все. А, тобі.
Мій рецепт чим побільше риби.
Можна мені рибку?
Все, зараз Дмитрик буде закручувати.
Як?
Зараз я тобі покажу, як прошу.
Чекайте, люди.
А ти не будеш того рису їсти?
Ні, на.
Ось так.
Боже, Олеся.
Чому?
Що тут таке? Я вже Що тут таке?
Давай, давай багато сиру, Марк.
Дуже.
А то зараз буде та. Зараз я там, ми трошки треба змусити. Так.
Зачем ти? Мама, поможи мені запхати.
А ти дала рибу, а чого ж ти без мене почала? Ти неправильно закрутила, Аня. Анюта, чого ж ти без мене почала робити? Що ти зробила?
Що вона зробила?
Та вона не з тої сторони почала крутити.
Не стої.
Не стоїть треба.
Ні, не з тої, дивися. В якої треба було. Дивися, вон Дмитрик мене чекав, дивись. Зараз Дмитрик отак от, дивись. Бачиш, тебе як справжній суш.
Мама, я теж закручу з тої сторони, там, де я робила. Мам. Ось так, мамо.
Я теж закручу.
Закручуй, кінець закручуй, давай.
Людина.
Отако, давай, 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 отим ходничком закручуй.
Мам, поможи.
Зараз мушу з тобою.
Ай, мені не
Тепер ми зараз залишимо це на то, щоб воно постояло.
Мам, поможи.
А зараз я Дмитрика закінчу його. О!
Дивися, як тут.
У мене не гарно буде.
Я ще додаю такого, щоб суш тримався.
Дуже гарно. Зараз попробуємо його зробити гарно. Аня, куди?
Марта буде саме ситне.
Ми зараз виправляти треба помилки твої. Куди ти пішла?
Ну, правильно, добре.
Отак.
Вже зроблені.
О, дивіться, який Дмитра.
У Марти буде саме грубий.
Дмитра, дивись, який класний.
Ну.
Дуже класний. Так, то є твій. Тепер Мартине, ото ми потім ще й доложимо. Тепер Аня, виправляємо твоє. Аня, йди сюди.
Це Аня. А Дмитрика вже забрала.
Вот моє.
А це Дмитрик.
Я ще тільки роблю.
Ну, правильно. Все, Олесіне.
А Марта вже. А в мене вже давно зроблена, а вони тільки роблять.
Потім дамо ще.
А підписи треба чи ні?
Ні, ми будемо знати, то твій, самий великий, то є Олесін. Тепер зараз Лілін ми зробимо.
Оце мій?
Це твій, так.
Ой, вже забула.
Ой, ой. Зараз у тому телефоні. О, Ліліне, бачиш твої отово.
На теж.
Так, тепер я мушу Аніне зробити, виправити. І зараз Марта доробить своє.
Капець. Покажи. Капець. Мене нічого не получиться. Ще досі не зробила.
Сподобалося?
А, так. Ой, тут ми ефекту додали, та Ліля?
Аня! Аня, йди сюди, я тобі виправляю, йди сюди, подивися.
Що на
Навіть не буде видно, йди сюди.
Ой, Аня така.
Ань, іди сюди, дивися.
Що?
Я взяла, зробила ту сторону, як ти закривала.
А це Оксаненька.
І все вийшло гарно в тебе.
Хоча вона не в тему, але вона. Класно!
Дуже класний в тебе вийшло. Іди подивися, я тебе не тут.
Оксанка. Хто ти? Хто ти? Хто ти?
<laughs> Це Оксанка була.
Кай. І все. Туди тако.
Так, тут
Олеся, дитину мені сюди, іди сюди.
отак.
Ми ще туди.
Олеся, дай малі щось.
Все. А як це типу накладати ті
Знизу тут ложиш огірок.
Ліля.
Будь ласка, Олеся, допоможи мені.
А у мене завжди був найгірший.
Ну нічого, того разу в тебе такий акуратний, як в Олесі.
А я хотіла.
Так, де це?
Оце Олеся.
Олесь,
Я вгадала?
Так, так.
допоможи мені.
А це Дмитрика, а це Ані.
Бо Олеся завжди поділиться.
А це мій.
Ой, кажу Ані Лілі.
Все.
Я так і знала, бо Олеся поділить.
Ну, бачиш, твій не гірший, ніж всі. Так.
Мій найбільший від всіх.
Ще огірок давай.
Так,
Так.
Мій найбільший.
вибачте.
Так.
Може, ви не хочете мене?
Так.
Ось.
Ну.
Наші суші готові.
А то з тою рибою, що мені треба робити, будь ласка.
Зараз я додам ще рибу трошки. Я ще вийду з канапки зроблю.
А мама, а це мій найгірший.
Наші суші. Це дуже був захопливий день.
А це мій найгірший.
Самий кращий, подивись, який вийшов акуратний в тебе.
А Марта ще поки що доробляє. Зараз ми рибу ще наріжемо для Марти.
Я зробила з тої самої сторони, як ти.
Так.
Юль, дай я візьму дещо тут ще.
Якби тут таке вийшло.
Рис дуже смачненький. Ти знімай.
Все, 2 хвилинки, ви йдете нагору, відпочиваєте, зараз Марта зробить.
Будь ласка. Будь ласка, Олесь.
І прийдете, я вам всім по кусочку кожного вріжу.
Будь ласка, допоможи.
Ого.
Мені ще мама.
Кожного по кусочку.
А мій найбільший.
Кожного.
Кожен буде
Хвилинка, а з півгодини,
Дякую.
пробувати кожного кусочок.
10.
А чого не можна зараз вже?
Канча.
Бо він має постояти, листок має
Конса. Кончіва. Канчіва.
Отже, це всім па-па.
піднятися.
З вами була Олеся З вами була Олеся, Марта, Ліля і майстри, і найголовніші майстри Анна, Дмитро. Всім па-па. Я вас всіх дуже люблю.
Зараз я роблю.
Не ставте лайки, не ставте дизлайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Дівчата!
Закладувати?
Дівчата! Па-па!
Кончіва.